На Сумщині у Конотопі вперше відзначили День міста у липні на честь перемоги українського війська під проводом гетьмана Івана Виговського над Москвою у 1659 році. На урочистому заході жителі вшанували пам'ять загиблих захисників України, а місцева влада нагородила ветеранів, представників органів самоорганізації населення, військовослужбовців та інших видатних осіб міста. Детальніше про подію у наступному сюжеті.
День Конотопа розпочався з вшанування пам'яті полеглих захисників України від російської агресії. Біля пантеону національної пам'яті зібрались жителі та місцева влада для покладання квітів. Отець Павло провів заупокійну службу, а родини героїв-захисників отримали спеціальні нагороди. Після цього міський голова Артем Семеніхін наголосив, що, відзначаючи день народження міста у липні, конотопці відновлюють історичну справедливість. Адже у липні 1659 року українське військо на чолі з гетьманом Іваном Виговським під Конотопом розгромили московитів.
Сьогодні вперше в історії, ну скажімо так, справедливість є, за неї варто боротися, так є, що ми святкуємо дійсно день народження нашого міста, як це за нашими традиціями і годиться, в день найвеличнішої перемоги або найвеличнішої події, яка була в цьому місті. Це перемога в Конотопській битві над Москвою. Тож давайте побажаємо нам всім перемоги, побажаємо перемоги нашим захисникам, дай Боже їм неушкодженими, цілими здоровими, якомога швидше повернутися до своїх домівок, до своїх родин.
На захід завітав і буринський міський голова Віктор Ладуха, який подякував за єднання зусиль у війні з російськими терористами.
Після 14-го року, коли розпочалась клята війна, ми разом з конотопцями, я ось бачу, тут Толя стоїть з Азова, ми разом допомагали нашому війську, щоб виборювати свободу і незалежність. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то Буринщина одна із перших це відчула. Але, друзі, ми не зламні, ми єдині, тому що ми українці, ми на своїй землі, і буде перемога за нами.
На святі були і подарунки. Старший радник посольства Литви в Україні Петро Крайсвітній повідомив про передачу 235 роутерів і 22 комунікаторів для конотопських шкіл.
Просто в Литві Литва маленьке, мало міст, і вже в кожного є свої побратими. Знаєте, що ми зараз маємо? Єдиний в історії випадок, коли в Конотопа є два міста побратима, планується. Паневежис і Плунге. Я думаю, що сертифікат, який надається міському голові міста Конотопу від Вільнюської торгово-промислової і ремісничої палати на 235 роутерів і на 22 комутатора, це щоб вашим школам стало легше з інтернетом і з усім.
Також міський голова Артем Семеніхін нагородив кращих представників громади грамотами та подяками. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».